Всім доброго вечора. У нас сьогодні пізненьке відео, бо поки світло чекали, то вже, а ще поки завантажиться, але є дуже красиві прикраси, які я сьогодні хочу вам показати саме на вечір. Ось такий ланцюжок сорок вісім сантиметрів, італійський, такий карабін, блищить, красиво переливається. Такий щось, щось типу, знаєте, нагадує, як, можна сказати, ялинку. Таке цікаве плетіння. Мені просто дуже сподобалось. Не знаю, напишіть, будь ласка, як вам. Мені здається, це досить незвично. І буде ось так красиво крутитись, переливатись, типу, щось типу жгутика. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень. І хочу сказати вагу, о, хвилинку. Це в нас п'ятнадцять грамів. І трохи менше, сорок п'ять сантиметрів. Плетіння схоже, але з ось такими алмазними, як би сказати, візерунками. Я не, не думаю, що цей ланцюг підійде для підвіски. Вона більше як самостійна. Ну, не більше, вона просто як кольє самостійний такий ланцюжок. Переливається красиво. Тут у нас дванадцять і один, вартість тисяча п'ятсот гривень. Ось така. сорок вісім сантиметрів і сорок п'ять сантиметрів, але ця гладенька, перша в нас гладенька, друга з візерунками. Далі у розмірі вісімнадцять і вісім комплект ось такий блакитний топаз красивого такого ніжного-ніжного кольору, чотири тисячі чотириста гривень вартість набору, або сто десять доларів. Дуже-дуже такий красивенький він, мені здається, такі ромби, підвіска, сережки і каблучка. чотири тисячі чотириста гривень набор. Це в нас те, що не розділяється, бо воно в єдиному екземплярі. Дуже красивий ще блиск у цих топазів. Сюди можна ще б топазовий чокер і буде, був би ідеальний комплект. Ще ось такі самотні сережки з гранатами. Це індійські, тисяча п'ятсот гривень. Просто сережки без каблучки. Ось такі доріжки по два сантиметри висотою.
Світлий гранат. В розмірі шістнадцять з половиною, комплект зі смарагдами дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Щось затримується, дівчата, бо він такий один, більше таких не буде смарагдів. Була, що в нас була підвіска, була каблучка окремо, то позабирали, це вже, думаєте, останній. Такий маленький, ніжний. Маленький-маленький. У радіюванні дві тисячі двісті гривень, сережки і каблучка. Так, здається, хтось бронював каблучку з аметистом. У мене їх дві меншого і більшого розміру. Це вісімнадцять. Напишіть мені, бо може, може вже передумали. Ось така. Далі, ось такі сережки з аметистами. Вони у нас у радіюванні, Індія з українською пробою, тисяча сімсот гривень. Це така модель. Красиво виглядають. Були ще з іншими камінцями. От зараз лишилися з аметистами. Темні, красиві аметисти. Вони невеличкого розміру. дев'ятнадцять міліметрів. Ну, це вже, це все без повтору. Це все, так би мовити, самотнє, більше такого не буде. Далі сережки хромдіопсиди. Одразу кажу, вартість дві тисячі п'ятсот гривень, вісім тридцять сім вага. Дуже-дуже красиві, такі зелененькі. Зараз я скажу розмір. двадцять один, не важкі. Просто такі от цікаві. Це в нас бутік. Так, є проба на штифту, бо я одразу не побачила. Всередині просто е, клеймо бутік. Красиві зелені хромдіопсиди. шістдесят два долари, дві тисячі п'ятсот гривень. Зелені оченята. В розмірі вісімнадцять і чотири. Ось таке маленьке. Маленький перстень, красивий темний сапфір, по краям світлі-світлі топази, але видно, що топази. Я маю на увазі, що саме блакитні, не, не білі. дев'ятсот гривень вартість.
Красивий такий, типу, не знаю, як під біле золото, як під, як обручка з білого золота. О, це я хотіла сказати. Сапфіри з діамантами. У сімнадцятому розмірі, не менш гарнюня, а може ще й красивіше, з гранатом і білими топазами. Краще мені чогось здається такі на вказівний палець, того що вони тут, ну, мені заважають, але це може не зовсім мій розмір. Тут вісімнадцятий розмір у нас. Давайте подивимося, як це виглядає. Може навіть трохи більше, вісімнадцять і один. Дуже красивий перстень. Тут крупний гранат червоний, дев'ять міліметрів. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Ось такий гранат та білий топаз. Дуже красивий. Вага всього чотири грами, дівчата, але тут крупний красивий гранат. Сережки маленькі-маленькі, але дуже красиві танзаніти, дуже красивого кольору. дев'ятсот гривень у них вартість. Ось такі тут зажимчики, але в мене є силіконові, я покладу вам до них силіконові заглушечки. Ось такі приблизно розмір у нас тут півтора сантиметри. Є в мене ще гвіздочки рубіни і гвіздочки смарагди. Може, кому треба, просто по одному камінцю. От, а це такі, так само, як і все у нас сьогодні, без повтору. Дуже красивий колір танзаніту. Маленькі-маленькі такі. Ширина дев'ять міліметрів. Ну, якраз на мочку вушка буде красиво. Ну, я маю на увазі, що до верху. Далі, ось такі маленькі-маленькі сережки. Тут ніжно-ніжно-рожевий, але він майже прозорий морганіт та білі топази. три дев'ятнадцять грамів вага. Тут не дуже ідеально ось зашліфовані ось ці от штучки, штифти самі. От вони такі досить довгенькі, як мені здаються. Вони так щолкають нормально, але вони і, до, і довгі, і от якби не ідеально заполіровані. Не знаю, видно нерівності. Морганіти у нас шість міліметрів, до семи міліметрів.
Понизу маленькі-маленькі топази. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів. Це морганіт. На жаль, <laughs> морганіт у нас тільки одні, але зараз подивимося, що ще є з топазами, буде на завершення. п'ять грамів швейцарський топаз насичено синій з маленькими топазами. Невеличкий штифт. тисяча п'ятсот гривень вартість, модель така при ушку, так ніби все показала у радіюванні. У нас сьогодні, здається, все у радіюванні. одинадцять міліметрів топаз. Ну, вони такі невеличкі, от, як дитячі, але я б все одно сказала б, що вони для дорослих дівчинок. Ось такі у нас на сьогодні прикраси. <laughs> Напишіть, будь ласка, чи сподобалась така підборка прикрас таких маленьких, тендітних. Всім бажаю приємного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.